Ну що, ребята, всім привіт! Ха-ха. Сьогодні ми з вами на відосі, де ми будемо з вами вчитися розсилати автоматизовані розсилки в Instagram, в платформі Instagram. Раніше що ви робили? Тобто писали ці всі розсилки самі, вручну, робили це кожного дня, там по 20, 30, 40 розсилок в день в різні бізнеси. Це займало вам, ну, як мінімум від 30, а то й до 2 годин часу кожного дня. От, і ви це не автоматизували. Або ви наймали людей, яким платили мінімальні там фікси, KPI за те, що вони робили розсилки замість вас. Але зараз це все можна автоматизувати. Ми знайшли софт, ми знайшли підхід до нього, і відповідно сьогодні ми будемо це розбирати, буду вам це все показувати фрішно, класно, трушно і покажу, до речі, як збирати бази, як їх вибирати, що робити потрібно, що не потрібно. Коротше, ви це все сьогодні дізнаєтесь. До речі, ссылки на ці софти я дам знизу під цим відосом, ви зможете їх побачити. Ну, коротше, я надіюсь, ця інформація буде для вас дуже і дуже цінною, тому що ми почали його використовувати, цей софт, ми ним зараз користуємося, собі букаємо, знаєте, як в англомовному ринку кажуть, appointment и, дзвінки з потенційними клієнтами і починаємо продавати. Так от, так, ви зараз бачите, в нас є Instagram, у нас тут є самі бази, там, ну, табличка, там, куди я збирав бази, і зараз вам покажу, як з цим всім потрібно працювати. У нас є перший софт IGDM Bot. Ось він так називається. От тут я парочку розсилок вже зробив з нього. От тут у нас преміум версія, до речі. Ну, тобто, чим воно відрізняється? В безкоштовній версії ви зможете зробити 10 розсилок в день, в платній безкінечно. Звичайно, вам не потрібно робити їх безкінечно кожного дня, тому що вас Instagram просто забанить, але ви їх можете робити. Потім, це в нас є такий перший софт, я зараз розкажу, як ним користуватися. І в нас є другий софт, ось такий, він повністю фрішний, він повністю безкоштовний, він просто вам дає можливість вигружати різного роду бази, з якими ви можете працювати саме з Instagram. І так, давайте почнемо. Перше, що ми почнемо, це спочатку, як вигружати ці бази, навіщо, що і як потрібно вам робити. І так, дивіться, у нас є всіх, ми можемо вигрузити всіх людей, які підписані на якийсь конкретний аккаунт. Або навпаки, людину, яка підписана на якусь кількість аккаунтів, і вигрузити всі ті аккаунти, на кого вона тільки одна підписана. І також вигружати по хештегам. Дивіться, по хештегам насправді це працює дуже легко і дуже банально. Я зараз просто напишу супер банальний хештег, ребята, InstaShop. Полетіли. Воно у нас відкриває окреме вікно, де тут починається вся Скажімо так, о, вибачаюсь, що перервав перегляд цього відео. Ззаді мене, до речі, лежить таєць, якому робить масаж просто кресло. Але я тобі хочу сказати те, що я запрошую тебе на майстер-клас, на якому ми з тобою за 3 дні побудуємо твій шлях до перших 10 тисяч доларів в доході без ЄБШ. На цьому майстер-класі ми поговоримо, як збільшити середній чек, як налаштовувати круту автоматизовану лідогенерацію і третє, як створювати команду і масштабуватися без надзусиль. Тому запрошую на цей триденний майстер-клас, там буде загальний чат, спілкування зі мною, консультації, розбори, тобто буде дуже-дуже цікаво. Посилання під цим відео. Побачите, що воно пішло працювати, нам вже такий список воно підготувало, по якому поїхали. Жіночий одяг, сукня, костюми Mondo Today. Так, 40 підписників, бла-бла-бла. О, там біографія, окей, все, пішов другий аккаунт. Зараз там буде третій аккаунт. І воно починає там кожні 5 секунд, якщо не помиляюся, да, ми зробили кожні 5 секунд, воно починає вигружати різного роду аккаунти. Окей, ось буквально, що я робив, як ці бази виглядають, зараз я вам покажу. Бо я вже вигружав інсташопи, от, до речі, оце є вони інсташопи. Ви можете подивитися, як вони, по-перше, підписані. Тобто, от так юзернейми в нас виглядають, ну, тобто це всі ці аккаунти. Потім їх ім'я, тобто дивіться, Таня Бізнес Переїзд Польща, психолог онлайн Варшава. Тобто це все реальний бізнес, і Влада Travel, Software Engineer, окей. Дизайн розробки. А, боже, це не воно. Це я вигружав базу Young Business Club. Вибачаюсь. Інсташопи у нас храняться трошечки в іншому форматі. О, ого, тут є. Це я вигружав базу Young Business Club. Це не інсташопи, ну ви самі можете побачити. Окей, тут є основна загвоздка. Для того, щоб потім цю базу загрузити в відповідно оцю тулзу, по якій ми будемо робити розсилку, нам потрібно зробити ось таку формулу. Дивіться. Тобто у нас є юзернейми, і нам потрібно всі ці юзернейми додати кому після них, для того, щоб ми могли з ними адекватно працювати. Давайте я вам зближу, щоб ви краще це все бачили. От хоча б так. І в нас тут є така формула. Контетанти, боже, я не знаю, як воно правильно читається, от по такій формулі. Відповідно, чекайте, як воно у нас підписано? Консетенати. Боже, боже, як воно так пишеться? Саме головне, що ви повинні запам'ятати, соответственно, вставити, і потім що ви робите? Ви ставите, відповідно, B3, ну, наприклад, тут просто у нас хоп, бам, кома. Потім ставите апостроф, точніше не апостроф, а лапки. Угу, де у нас лапки? Кома.
Лапки. Закриваємо. Бам. І от таким чином воно у вас появляється з комою. Знову ж таки, з комою. І потім протягуєте вниз, і у вас кожен нікнейм, після нього створюється кома. Запам'ятовуйте формулу, от вона тут, ребята, використовуйте і вписуйте її вже далі. І все. І після цього, ну от я її так підписав, типа кома. І після цього ви його копіюєте, і у вас вже є Ctrl-C, Ctrl-V, бам-барам-бам-бам, copy, і ви його можете вставляти в базу. Дивіться, давайте подивимося зараз до тої нашої бази, що тут у нас зібралося. Так, відкриємо більше листів. О, та подивіться на ті інсташопи. Та ти що, пісня. Копіюємо. Давайте я зупиню його зараз, нашу нам ті бази. Окей, повертаємося назад, створюємо новий лист і вставляємо всю нашу базу. От і вся наша база, яку ми зібрали. Бистренько, буквально, поки я вам тут розказував, ця база якраз тут зібралася. Потім, як я вам вже говорив, робимо зверху ще один стовпчик, кома, і полетіли. І робимо новий, соответственно, тут вставляємо нашу формулу. Так, нашу формулу беремо з першого. Чикс, видаляємо. Не то. Копіюємо нашу формулу. Чикс, повертаємося. Вот воно у нас. Ой, так, секундочку, воно не скопіювалося в нас. Вот так надо. Угу. Підставляємо тільки тут не B4, того що я на цьому рівні B2. Бам. І в нас поїхала кома. Все. Чикс. Всі з комою. Всі з комою, все працює, все є так, як нам потрібно. Далі що ми заходимо? Далі ми заходимо в сам бот і починаємо його налаштовувати. Вот. Але тепер давайте я вам ще пару слів скажу по поводу парсинга. Дивіться, ви можете знову ж таки, це я вам показав от лише один зі способів. Ми заходимо в хештеги, пишемо інсташоп і поїхали. Можете написати, наприклад, мебель там і так далі. Магазин мебелів. Магазин меблі, там, туди-сюди. Тобто воно може бути насправді дуже різне. І в нас поїхали. Можете там детейлінг-центр написати. Ну, що ви буквально забажаєте, і воно вам почне все вигружати так, як ви хочете. Супер, меблі для бізнесу. Супер, поїхали, вже перший бізнес. До речі, зверніть увагу, що тут є як і емейл, так і номер телефону, з яким ви можете працювати. Стільці, столики, меблі, поїхали. Новий у нас контактик. Зараз появиться третій, і давайте його зупинимо і вже почнемо інтегровувати його в бота.
Бам! Меблева фабрика. Супер, 6 тисяч підписників, є номер, є емейл, можна з ними працювати. Окей, все, зупиняємо. Я думаю, ви вже зрозуміли, як працює вигрузка. І також, як я вже говорив, ви можете скопіювати, наприклад, як я вже казав, Young Business Club і усі, хто підписаний на Young Business Club. Все, це будуть, напевно, підприємці. Можете знайти бізнес-інфлюенсера і скопіювати його, і всі, хто на нього підписаний. Звичайно, там буде трошечки більше шлаку, ніж по хештегам чітко. Вот, але ви також можете з такими базами працювати, якщо у вас є для них офер. Можливо, це буде коуч для психологів. Супер, на нього підписані психологи, у вас є офер для психологів. Взяли, спарсили базу, поїхали з нею працювати. Все, закриваємо. У нас є база. Давайте її ще раз візьмемо. Там, наприклад, боже, повернемося до минулих. Все. Копіюємо. Ctrl-C, Ctrl-V. Copy. Залітаємо. Долітаємо в наш бот. Як він виглядає. І тут ми загружаємо базу. Create bot. Все, супер. Створюємо бота. Бот інсташопи. Сташопи, наприклад. Неважливо. Все. Тут DM by bulk. Поїхали. І вставляємо всі наші. А ні, стоп. Customer users. Chicks. Normal message. Поїхали. І всіх вставили. Тобто ви вибираєте Custom Users, яких ви самі зібрали, тобто це якраз таки та є ваша база, і сюди ви вставляєте Normal Message вот таким от повідомленням всіх через кому, тобто те, що я вам говорив. Супер. Select DM List – це лист, в якому у вас вже є заготовлені, скажімо так, повідомлення, через які ви саме будете відсилати. Просто я вибираю Bulk DM List, того що я в ньому вже написав деякі листи. І тут ми вибираємо вже інтервали, з якими ми пишемо. І що в нас по інтервальчикам? Давайте 20. Давайте отут вибираємо двадцяточку. Тут вибираємо з 10 до 20 хвилин ми будемо відсилати повідомлення рандомному юзеру. Потім, після 10 повідомлень, у нас буде перерив 20 хвилин. Супер. І потім між кожною групою ми будемо брати ще від 10 до 20 хвилин рандому, щоб опять-таки, алгоритми не були дуже чіткими, щоб у нас не було такого, що ми кожні 20 хвилин відправляємо новим 10 групам. Ні, це завжди буде рандом. Трошечки більше почекали, трошечки менше почекали, і ми додаємо ці інтервали для того, щоб, скажімо так, Instagram нас не запідозрив. І відповідно я вам рекомендую сюди загружати не сразу базу з там 100, 200, 300 людей в розсилку. Ні, заходьте кожен ранок, і ви, наприклад, знаєте, що ваш аккаунт ще не сильно прогрітий. Давайте почнемо з 15-20 повідомлень в день. Відповідно, загружайте лише 15 або 20 юзерів. І потім позначайте. От, наприклад, вибираємо спочатку 20. І позначайте, що ви вже, давайте, я не знаю, яким чином його позначити.
Жовтим. Все, ми цю базу вже прорабатуємо сьогодні. На наступний день ви виберете нову базу, і ви їх вже по-новому позначаєте, що ви їх вже проработали за цей определений день. Все дуже просто насправді. Далі повертаємося. Ми вже створили цього бота. От він у нас існує, все, ми сюди загрузили базу, у нас є тест, поїхали. Отлично. Що далі? Далі ми повинні зайти в повідомлення і налаштувати, що саме ми будемо їм відправляти. І тут, що я рекомендую? Ну там DM by bulk. Я вже сюди налаштував деякі повідомлення. Супер. Перше повідомлення, друге і третє. Вони можуть бути різні. Вони мають бути різні, щоб якби ми відсилали рандомні постійно різні повідомлення. Це не одне повідомлення, де ми кажемо: "Гей, привіт, Тарас, гей, привіт, Тарас, гей, привіт, Тарас, 100 людям". Так, скоріше всього, вас алгоритми сразу спалять і у вас аккаунт заморозиться там на декілька днів, я думаю. Окей, тому тут вам потрібно писати різні повідомлення з різним офером, але під конкретно ту цільову аудиторію, з якою ви працюєте. Ну, в чому ще наша логіка? Наша логіка, щоб це давало нам клієнтів. Відповідно, нам потрібно підібрати спеціальний офер для спеціальної цільової аудиторії. Я думаю, що я ще запишу окреме відео, те, як правильно формувати офери в розсилках, в комерційних пропозиціях там і так далі. Вот, ми пишемо 3, і це вже зафіксували. Відповідно, перепровіряю в тесті, що ми зробили. Є аудиторія, normal message, DM by bulk, отлично, custom users, DM by bulk, точніше bulk DM list, супер вибрали, вибрали свої автоматизації, і в нас все підключено. Що ми заходимо? Заходимо ще раз в робота і нажимаємо в цю вилочку. Бам! У нас відкривається окремо наш бот, який зараз почне всім тут писати. Вот, соответственно, вони просять: не закривайте вікно, поки бот працює. Ми цього робити не повинні. Але я вже тут бачу, скоріше всього, ви його не побачите, вот, що тут у нас вже пішло перше повідомлення. Зараз там піде друге, третє, четверте. І він, до речі, буде писати. Дивіться, він вже працює. Перше повідомлення було надіслано. Друге повідомлення буде надіслано в 19:07:58. У мене зараз 19:02. Тобто, бачите, через 6 хвилин, навіть 7 хвилин, він напише наступне повідомлення. І все так step by step, трошки потрошки, ви це залишаєте відкритим, і він цілий день працює. Ну, звичайно, в своїх лімітах. Якщо у вас 15 повідомлень, або там 20-30, скоріше всього, він там за 5 годин вже вправиться і все, ви можете його виключати. Або переходити на інший аккаунт, з яким ви можете працювати. Тобто тут ліміт ви вже вичерпали. І якщо ми рахуємо, ребята, давайте з вами разом порахуємо. Тобто, якщо ми з одного аккаунту пропрацьовуємо там 30 людей кожного дня, помножити на 30 днів, це вже у вас 900 розсилок в місяць з одного аккаунта. Один аккаунт працює там від 4 до 12 годин, я думаю, ви можете писати, в залежності від того, які ви які ви проміжки часу виберете. Якщо у вас працює там 2-3 аккаунти, ну ви вже розумієте, 3 аккаунти помножити на 900, це вже 2700 розсилок в місяць. Ну, це вже дай Бог. Але що тут саме ключове? То, що ви зараз підете робити тут розсилки, ну ви молодці, ви красавчики, але саме головне — це те, яку ви будете фіксувати собі базу і який офер для цієї бази ви будете використовувати. Вот що саме ключове, бо ви зможете зробити 100 розсилок по манікюрщицям з неправильним офером, воно вам не дасть результату. Ваш response rate, ну тобто, давайте так, відповідь вашу розсилку буде там 1%. Ну це ж бред. Типа 1 зі 100 буде відповідати. З 900 вам відповість 9 людей. З 9 людей вам ви вийдете на дзвінок з половиною, там 4, наприклад. І з 4 ви зробите 2 продажі. Да, супер, ви можете закривати то хоча б 2 клієнти в місяць. Ну, як на мене, ви можете витягувати звідси набагато кращі цифри. Набагато кращі цифри. Зі 100 людей вже мати 10 відповідей, з 10 відповідей мати 3 дзвінка. 3 дзвінка помножити на 4, це вже 12 дзвінків. З 12 дзвінків закривати половину хоча б, там це ж на 6. Можете закривати 3, 4, 5, в залежності від того, як ви продаєте. Тому на нашому каналі, ребят, можете дивитися різні інсайди по продажам, як ми продаємо, що ми робимо. Давайте я зупиню, тому що я зараз відправляю зі свого особистого аккаунту, я цього не дуже хочу робити. Супер. І відповідно, ось так це працює. Зібрали базу, ми все бачимо, все. До речі, дуже багато інсайдів можете ловити з того, що з цією базою ви можете працювати як завгодно. Тобто тут є емейл, тут є номера телефонів, да, дивлячись, до речі, в якій базі. Того, що тут, до речі, менше емейлів і не так багато номерів телефону. Але все одно зібрати їх, це там декілька десятків, і, наприклад, взяти на холодні прозвони, класна ідея, взяти на автоматизацію під WhatsApp, ще краща ідея. Ой, ребята, ребята, все, ми з вами тут навчилися, як автоматизовувати їх, як збирати базу і як автоматизовувати потім розсилки. Всі посилання під цим відео, користуйтеся. Вот вам і інсайти, <laughs> вот вам і уроки. Окей, молодіж, я дуже радий, те, що ви дізнались щось нове. Поїхали.